Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувались, як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. А чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям а, ну, на кожній шиї буде висіти а, по, не знаю, шістдесят тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там п'ятнадцяти-двадцяти років мінімум українців з податків. Як це все розпетляється, я не знаю. Ну, це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати самими і все покращувати, чи просто будуть доїти далі як коров, ну тоді у нас без шансів. Ну, sorry, ну це реалістично. У людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть оцей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних поубирати і так далі.